Добрий день.
Добрий день вам.
Скільки вас багато зібралося.
Ой, є. Нас не подолати.
Головного міліціонера Львівщини зустрічали у Бродах одразу на вулиці і одразу із претензіями. Втім, проблемні питання Міністерства внутрішніх справ Дмитро Загарія запропонував обговорити в кабінеті разом із керівництвом району, прокурором, представниками міліції та самооборони. В результаті полковник більше години слухав нарікання на людей у погонах.
В першу чергу ми не відчуваємо в районі ініціативи вашої структури для того, щоб був наведений правопорядок. Розумієте, на сьогодні кожен любого громадянина спитайте, чи він відчуває себе безпечно, так, і розраховує на е, внутрішні справи, чи розраховує в першу чергу на сам себе і на своїх друзів. Ну так не повинно бути.
Ви підпорядковані територіальній громаді, розумієте, і закону. От ви, якщо є до нього якісь претензії, люди до вас звертаються, то ви повинні незалежно, підпорядковані вони вам, не підпорядковані, ви повинні реагувати на ці події. А ви чекали Майдану чи як? Ви чекаєте якогось доброго дядю, приїде там Загарія, там, Іванов, Петров, і приїде до вас тут наводити з вами порядок. А ви тут, вибачте мене, для чого потрібні?
Ні. Міліція працює на профілактику і вчинення. Звичайно, що є зауваження критичні, ми їх оцінюємо і ми їх сприймаємо. Різниця трошки між, між членами громадських формувань і працівником міліції те, що працівник міліції повинен діяти, зобов'язаний діяти в межах наданих йому прав і повноважень. Коли йде громадянин в стані алкогольного сп'яніння, який при цьому не порушує жодний громадський порядок, працівник міліції не має права йому затримати чи висловити якісь інші претензії. Звичайно, що не все так ідеально у нас в колективі, безумовно, що є цілий ряд порушень, є і таких, яких, яких би можна було б ту роботу покращити. Ми і на тому, на тому напрямку працюємо.
Проблема в іншому. Проблема, що е, от коли на сесіях районної ради, на комісії от було питання, доповідає прокурор, доповідає начальник міліції. Ви користуєтеся статистикою. Я їх питаю, ви самі вірите в цю статистику? От реально, <clears throat> ви от коли присутні на патрулюванні, так? От що мене найбільше вразило? От у вас поганий підбір кадрів.
Участкові нас не працюють взагалі. Гроші получають. А вони ходять, п'ють кожен день з рання до вечора. І ніхто за ними профілактики ніхто не робить. А за що ви туди гроші получаєте? За що? З людьми треба щось робити, говорити.
Люди, так би мовити, не церемонилися і прямо в очі говорили про некомпетентність окремих працівників міліції, про хабарництво начальника МРЕВ, причому наводячи приклади бездіяльності правоохоронців.
Ми не є юристи всі, та, хто там на нас педагоги, хто інженери, хто ще там, хтось так, ми працюємо в самообороні.
Я як керівник групи, і е, мені говорять, ми не маємо права.
Податки.
А я йому говорю, що є такий закон. Він став і, ми, і мовчить. Наших людей привидять, кажуть, що ми їх там сірпаємо, хлопці мають право і там взяти когось там, ще там щось. Ми не робимо зауважень. Ми не маємо права кого-небудь сірпати, ні міліціонерів, ні там кого-небудь там право, там, там, там право правопорушників. Це є неправда. Ви говорите неправду. А коли ми робимо зауваження вашим працівникам, вони кажуть, а ми не маємо на це права. Хоча вони безпосередньо повинні були втрутитися. І це не одноразові ситуації. Таке враження, або вони не хочуть працювати, перепрошую, дайте доказати, або вони просто є на сто відсотків необізнані і некомпетентні.
Ви маєте на увазі?
У свою чергу начальник Головного управління М В С України у Львівській області Дмитро Загарія, призначений два місяці тому на основі програми Люстраційного комітету Майдану Львівщини, закликав міліціонерів бути відкритими та інформувати громадськість про ті чи інші справи, працюючи стовідсотково для людей.
Щоб вони не ховалися від людей, а реагували на їхні болі, скарги, заяви і спільно співпрацювали. Тим більше, що я при сьогоднішній зустрічі відчув, що люди хочуть допомогти міліції. Но міліція поки що не може змінити свої стандарти зашореності, закритості. І, на жаль, є проблема у налагодженні співпраці, спілкування. Я прикладу всі зусилля, щоб вийти з того стану і було взаєморозуміння і взаємопомога одне до одного.
То виходить, що сьогодні ваш перший візит на Бродівщину, але не останній.
Я думаю, що так. Да.
Ви будете контролювати справу.
Абсолютно.
Добре, дякуємо вам.
Або я, або працівники апарату управлінського обласного. Візьмемо, є тут відповідний куратор від області, є інші служби. Я буду їх відповідно, складемо якийсь графік і будемо спілкуватися з представниками громади і налагоджувати стосунки.